У районному будинку культури села Новосілки Києво-Святошинського району уже традиційно у першу неділю вересня, згідно з указом президента України, як і у всій державі, відзначається День підприємця. Свою важливу роль підприємництво відіграє у здійсненні економічних реформ в Україні, впливає на вирішення соціально-економічних проблем і цим самим має великий вплив на формування, становлення і розвиток національної економіки. Це свято покликане привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу в країні.
Ми хотіли зробити для вас свято, щиросердечно від душі. Ви є люди, які формуєте місцеві бюджети на місцях. Ви є люди, на яких органи місцевого самоврядування, сільські голови в першу чергу, як то кажуть, опираються.
Вміння задіяти менеджерський талант, ефективно працювати в умовах ринку – це ті риси, які є визначальними для підприємців. І за ці людські якості та за особистий значний внесок, який впливає на розвиток інфраструктури району, були вручені грамоти та подяки визначним підприємцям району. Культурна програма, концерт і привітання додали гарного настрою присутнім у залі.
У нас в Крюківщині все добре. Всі підприємці відкликаються на допомогу. От, всі працюють добре, люди наші задоволені. От, продають і молоко, от, продають м'ясо, кури, все в нас є. Речі, продовольственні товари.
Підприємництво є запорукою економічного зростання країни, головним джерелом нових робочих місць, насичення ринку вітчизняними товарами і послугами. Підтримка підприємництва державою є визначальним пріоритетом стратегії розвитку країни.
Чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила.